друге травня, сьогодні в мене плановий огляд своїх бджілок. Сезон роїння незабаром, тому підставляю їм вощинку, щоб не байдикували. Рамки суш для того, щоб матки було де працювати. Ось світленька рамочка, бачите, це минулого тижня я ставив вощинку. Дуже гарно відтягнули, тільки куточки залишились не відтягнуті. Ну і хочу показати, значить, робочу рамочку, яку я ставив для боротьби з кліщом також минулого тижня. Мали б вони на ній відтягнути трутневий, трутневі стільники, що вони й зробили. Вже все засіяно трутневим розплодом, трошки медок блистить, напевно, садків піднесли. Ось так, з обох сторін все засіяно абсолютно від краю до краю, тому цю рамочку повертаю. Чекаю, поки вони цей розплід запечатують, тоді рамку забираю, цей розплід вирізаю, викидаю і назад повертаю пустеньку рамочки, щоб вони знову відтягували ось цей е, трутневі стільники ці, і ось так борюся я весною з кліщем, адже зараз обробляти препаратами ще холодно, ночі морозяні, тому робоча рамочка найкращий зараз варіант для того, щоб знищити кліща у вулику.